Стоїмо зі щитом, не забуваємо всіх, хто на щитах. двадцять дев'ятого серпня – День пам'яті захисників України, які загинули, відстоюючи незалежність та територіальну цілісність нашої держави. Це також восьма річниця Іловайської трагедії, зеленого коридору смерті, коли українські військовослужбовці потрапили під інтенсивні ворожі обстріли під час виходу з оточення. Сотні наших воїнів тоді загинуло. Серед них був і Леонід Петихачний. Про історію відважного героя та пам'ять людей про загиблих захисників розповідаємо далі.
двадцять дев'яте серпня міцно закарбувалося в пам'яті українців як один з найтрагічніших та найпідступніших днів, оскільки російські війська розстріляли зелений коридор, яким українські воїни виходили з оточення, так званого Іловайського котла. Це був справжній коридор смерті, який забрав життя сотень наших героїв. Серед них був і Леонід Петихачний. Його дружина Валентина Радчук розповідає, що він був активним учасником подій на Майдані, а після початку бойових дій на Сході у Фейсбуці натрапив на сторінку батальйону «Донбас».
В якихось переживаннях, можливо, але
двадцять дев'ятого червня він зустрівся з представниками батальйону, а вже третього липня родина провела чоловіка до Києва, де він мав приєднатися до військових.
є, це є надважливо.
Валентина Радчук каже, що таке рішення повністю відповідало характеру Леоніда.
Був людиною, ну, яка не терпить несправедливості, яка не терпить е, неправди. І е, одна була мотивація, що я буду говорити дітям, де я був, чому я був осторонь, чому я не приймав в цьому активних дій.
У Леоніда Петихачного був вибір – залишитися в штабі Національної гвардії в Києві, однак він все-таки обрав батальйон «Донбас».
Коли почався штурм Іловайська з десятого серпня, вони почали заходити в Іловайськ. Ну і перше його бойове хрещення був, власне, в Іловайську. Взяли в кільце росіяни і не було ні води, ні їжі, нічого. Телефон заряджали, навмисно їздили машини для того, щоб була можливість заряджати телефон.
двадцять дев'ятого серпня Володимир Путін звернувся до бойовиків із закликом відкрити гуманітарний коридор для українських військових, що опинилися в оточенні.
Підрозділ Льонін, вони всі зняли свої бронежилети і повісили на, на борт машини. І для них було важливо, вони виходили зброєю.
Вони виходили під українським прапором. Це не була здача, вони не збиралися в полон, тобто вони просто виходили зеленим коридором.
Однак колону українських військових підступно розстріляли ворожі війська. Протягом довгих п'яти місяців Валентина Радчук не знала, чи живий чоловік.
Згадати і подякувати, подякувати кожному.
Лише наприкінці січня дві тисячі п'ятнадцятого року його вдалося поховати у Чернівцях. Трагедія цієї родини разом з іншими записана у книгу пам'яті кожного українця. Тому не випадково, що з дві тисячі дев'ятнадцятого року саме двадцять дев'яте серпня відзначають як День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність держави. Чернівчани та гості нашого міста вважають, що пам'ятати про такі важливі події – святий обов'язок кожного українця.
Обов'язково треба такі дати вшановувати, щоб була преємственність поколінь, щоб діти пам'ятали, хто наші вороги, знали, куди ми йдемо, що для нас є цінним. Ну і тоді ми досягнемо тої мети незалежної, сильної, модерної України, яку ми всі хочемо, я сподіваюся.
Звичайно, це важливо. Ми маємо вшановувати їх і маємо збиратися разом, хвилина мовчання, гімн. І я думаю, що треба нам привчати нашу молодь, наших дітей, та, що вони змалку вже знали, хто наші герої, і розвивати цей патріотичний дух.
Ми маємо бути єдині, ми маємо з першого класу в школі проводити патріотичні виховання для того, щоб наша молодь, а вона вже інша, як ветерани, абсолютно, я по студентах бачу, так, були виховані вже в дусі патріотизму єдиної незалежної європейської України. За що боролись наші діди і батьки.
Вшанував пам'ять загиблих героїв і головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний.
Схиляю голову і розділяю разом із близькими та рідними біль непоправної втрати. Дякую за найбільшу жертву, свідомо віддану своїй державі. Так твориться історія і формується нація, якою захоплюватиметься світ. Обіцяю, жодна жертва не стане марною. Ми продовжуватимемо боротьбу до нашої перемоги. Стоїмо зі щитом. Пам'ятаємо всіх, хто на щитах. Вічна пам'ять героям.
Тетяна Дубіцька, Софія Колісник, Максим Білоткач та Руслан Батюк. Теми дня Т В А.